Виростити м'яту легко, але треба подождати сім-чотирнадцять днів, щоб пустила е, корні. У мене м'ята вже пустила корні, у неї от нова м'ята вилазить. От вона вже в землі, і от, коротше, росте. Вот. Головне змінювати воду от кожен день у м'яти, коротше. Бо так я один раз, коротше, случайно не міняв, і воно засмерділось, коротше, все. Вот. Отак треба. Щоб в воді була. Та корінь виглядає отакий білий. Коли буде такі, типу, волосся білі, ну, типу волосся. Е, вот, отакі, але без листя, то вже можна в землю садити. От у мене була, вона, зараз покажу, от у такому стаканчику, як зараз от оці. Та вона вже там маленький був її стаканчик, і та ми її пересадили. Зараз покажу. Вот такий горшик. <clears throat> Рано дивитись, щоб був корінь. У мене ще він реально новий влазить. Ну і от, коротше.